Не купуйте Asic L9 на 17 Gh від компанії Bitmain, поки не подивитеся це відео. Друзі, всім привіт! На зв'язку Роман, компанія SuperAsic. Отже, відповідь на питання, навіщо купувати L9 на 17 Gh та переплачувати від 1000 до 1500 доларів на відміну від версії на 16 Gh? Відповідь дуже проста, тому що сьогодні у цьому відео ми вам покажемо, як абсолютно безкоштовно всього за одну хвилину прошити L9 на 16 Gh в 17 Gh на заводській прошивці без ніяких розгонів, збільшивши дохідність майнера на 75 доларів за місяць. Наш скарб Asic L9 на 16 Gh. Зараз ми його запустимо та подивимося, які показники по хешрейту та споживанню він видає до прошивки. Так, отже, ASIC ми запустили, працює він майже 6 хвилин. Нам попався вдалий L9 на 16 Gh. Його хешрейт середній 16,5 Gh, і в моменті він коливається від 15,4 до 16,5. Отже, по кількості чіпів 110 чіпів на кожній хешплаті, робоча частота кожної хешплати з 1225 Гц, температура оптимальна у нас, тобто 56 градусів на платі і 79 градусів на чіпах. Всі чіпи у нас зелені, показуємо, і оберти кулерів працюють в районі 3500 обертів за хвилину. Споживання ASIC в моменті 3300-3350 Вт на годину. Зараз будемо прошивати ASIC і подивимося, які показники будуть після прошивки. ASIC ми на стоці перевірили і можемо його відключати для прошивки. Так, ASIC виключили, інтернет можна залишити. Далі, що нам потрібно? Для прошивки нам потрібен спеціальний секретний програматор, за допомогою якого ми будемо прошивати на хеш-плати ASIC L9 16 Gh прошивку від хеш-плат ASIC L9 версії 17 Gh. Отже, ми відкриваємо кришку, відключаємо шлейфи від хешплат і беремо програматор, і тим самим шлейфом до кожної хешплати ми вмикаємо цей програматор.
A few moments later.
Отже, на хешплати ми зашили прошивки від L9 на 17 Gh, під'єднуємо шлейфи назад від контрольної плати до хешплат, закриваємо захисну кришку контрольної плати і зараз будемо під'єднуємо ASIC, включаємо і дивимося, що буде по хешрейту та по споживанню.
Після прошивки ASIC у нас уже пропрацював майже 9 хвилин. Що ми бачимо? Середній хешрейт у нього наразі 17,1 гігахеші, в моменті 18 гігахеш, але через певний час, ми це вже перевіряли, просто щоб довго не знімати перевірку, буде хешрейт середній 17,2 гігахеші. Тобто таким чином ми отримали чисту прибавку в 1 гігахеш потужності. Відповідно, в дохідності це приблизно буде плюс 70-75 доларів на місяць в монетах. Що ми бачимо? Ті самі 110 чіпів на хешплаті. Робоча частота стала 1300 Гц на кожній хешплаті. Температури залишилися ті самі, всі чіпи зелені, тобто це означає, що ASIC цю частоту робочу тримає, все в нього добре. Споживання при цьому виросло і складає приблизно 3,6, 3600 Вт на годину. Тому, якщо ви хочете замовити найактуальніший та найдохідніший ASIC у 2025 році L9, не переплачуйте 1000 доларів, а купуйте у нас версію на 16 Gh, адже ми безкоштовно вам його прош'ємо на потужність у 17 Gh. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте та пишіть, привеземо вам асіки експрес-доставкою за 5-10 днів або економом за 2 тижні. SuperAsic – твій криптобро у світі майнінгу.